І так, мої любі, я в стресі. Хочу вам сказати, їду по головній, їду в лікарню, уже звідти повертаюся. А, їду по головній вулиці напроти парку. Переді мною їду з донечкою на перших місцях в машині. Я за рулем, вона збоку. Вибух. Такий вибух, такої сили. Я думала, що щось зірвалося, я думала, що хтось стріляє, що робити, я не розуміла, мої хороші. Я отримала шок і море скла. Вибух прямо в лице і море скла. Тобто машини їдуть, якось я доїхала до зупинки, бо недалеко була зупинка. І я в шоці. Розвертаюся, думаю, дивлюсь на скло, що там є. Бачу, є понівечено скло. Не знаю, що робити. Шок. Я думаю, що дуже багато хто теж би мав шок, тому що реально ти не знаєш, що в такій ситуації робити. От зараз п'ю каву. І що з'їла?
Макарон.
Макарон з'їла, солодкий. Я такий стрес отримала, дівчата. Повертаюся до тої машини, думаю, йду сфотографую. У мене ж повне каско на машині. А повне каско, ви знаєте, скільки коштує? Ось, йду фотографувати, дзвоню чоловіка, дзвоню, питаюся, ніхто не знає, що в такій ситуації робити. Я чую, що мене болить голова, мене болить серце, треба випити таблетку. Але перед тим я шукаю, я не знаю, що робити. Я розумію, що якщо на лобовому склі маленька цяточка, камінь тільки впав і вдарив лобове скло, значить все скло піде сіточкою. Я це знаю, бо я шофер зі стажем двадцять, двадцять п'ять років. І думаю, в мене що, каско, а це малесеньке, що робити? Коротше, починаю я дзвонити, думаю, на документах є гаряча лінія, дзвонити в страховку. Я дзвоню, я питаюся. Все, все розказали, я зняла, знімете з чотирьох боків. Саме головне, що машина «Жигуль», дуже старий, номера ще Ч В, такий старий, що поліція приїхала, в базі знайти не можуть. Виявляється, старі номера вони навіть не можуть знайти в базі. Ну і що? Викликає страховка мені поліцію, викликає, а поліція проїжджає море. Я кажу, що підійдіть сюди, ні. А в машині такий був зрив, що в машині вся трахомудія порозліталася, капці розірвало тої людини. Це «Жигуль», старий «Жигуль». Все порозривало, все, ну такий жах, що це просто, мої хороші. Тобто, коли я дозвал, дозвонилася до страхової, вони кажуть, ну, думаю, ну, треба скло замінити. Ну, як?
Коротше, дівчата, як через пару хвилин дзвонить страхова, дзвонить моя, <laughs> приїжджає поліція, напевно, чотири машини. Приїздить, е, скоро зразу приїхали. Я кажу, ну мені нічого, не заходіть сюди, поміряйте. А я ж, ну, в голові крутиться, знаєте, ноги не, не свої. Я аж тепер зрозуміла, що я отримала стрес, аж тепер від нього відійшла. На чоловіка накричала, він боїться навіть трубку брати в мене. Ну, отакі справи, мої хороші. Поліцію викликали, все от це, а цього дідушки нема. Ну, шофера нема. Аж в кінці вони вже починають складати акти, бо мені треба е, страховій компанії цей акт. Що я вам скажу? А я перед тим подумала, що може я на другий рік не беру оце каско, ну ж такі кошти коштують, це жах. Нащо воно мені потрібно? І ви знаєте, що я зрозуміла? І от така ситуація може бути. А якщо би їхала переді мною машина, і там була б або взривчатка, або, не дай Боже, просто в цій машині був газовий балон. Я зараз вам розкажу, що там було. А там був газовий балон. Два. Чому був такий сильний взрив? Отакі, отакі завеликі, що запалюють на, на пікнік берете, що запалюєте і варите їжу на тому. Отакі малі балончики є. В нього було два. Один сидів на, на задньому лобовому склі, нагрівся на сонці і отримав зрив. А другий був в машині, всередині, внизу. І вони здетонували один з другим і зробився такий величезний зрив. Ну, що я вам хочу сказати? В пані Марини мало роботи. Щоби мало не показалося, у мене ще приїхала підписниця, ввечері треба повести її на красоту. Показати в Чернівцях красу. Ось так, що я вам скажу, отакі у мене приключення. Такий характер маю, але я без приключень не можу. А ви що скажете?